Привіт, мої любі друзі! Вітаю вас на нашому останньому занятті з теми анімалістика. Сьогодні пропоную вам дізнатися за українського художника Юрія Камишного. Юрій Камишний живе і працює в місті Житомир. Це Україна. Він є членом Національної спілки художників України, лауреат премії Лесі Українки. З дві тисячі восьмого року Юрій Камишний – заслужений художник України. В малюнках Юрія Камишного дихає життя вічної і прекрасної батьківської землі, в осінній журбі, в літніх мрійливих замальовках, в простих і буденних на перший погляд сюжетах. Художник животворить і трепетно передає нам свою любов до всього, що нас оточує. Загалом творчість Юрія Камишного не обтяжена офіційним пафосом. Навпаки, вона щира, людяна, в міру насмішлива, зовсім трохи скорботна і найбільше філософська. Картини, до яких хочеться повертатися, це саме картини Юрія Камишного. А зараз пропоную вам розглянути картину Юрія Камишного «Ті, що живуть поруч». Хто вони, ті, що живуть поруч з нами? Відповідь проста. Наші менші брати та сестри, мешканці лісу. Як же ними не любуватися? Адже самі собою притягують до себе ці руденькі тваринки, маленькі, живенькі бешкетники лісу. Серед пожовклого листя не завжди з першого погляду розглядиш білку. Сховавшись серед гілля, вона тихенько спостерігає за вами, вашими рухами, жестами та освоюється. А потім, виждавши час, швидко проскочить з дерева на дерево і знову очікує. Восени, а саме в листопаді, білкам стає скрутніше, бо листя з дерев майже осипалося, і схованку, їх будиночок, може помітити ворог. А з їжею стає не так легко. Але це народ жвавий та завзятий, не засмучується, одягає хутро, оновлене до зими, знайомиться більш з людьми і таким чином виживає. А ми, небайдужі до тварини лісу, допомагаємо, спостерігаємо, творимо добро, не шукаючи у цьому користь, бо так і тільки так повинно бути. А зараз давайте з вами поміркуємо, що хоче білочка від художника на цій картині. Чи сама білочка назбирала всі ці листочки, чи їй хтось допоміг? Навіщо білочці така велика кількість листочків?
А це картина Юрія Камишного, яка називається «Надійний охоронець Концевича». Картина також намальована у жанрі анімалістика. На картині зображена пора року зима, на що вказує наявність снігу на картині. На першому плані картини намальована собака в буді. Давайте з вами спробуємо відповісти на такі питання. Чи подобається собаці жити в буді? Про що думає собака на картині? А цей гарний котик зображений на картині Юрія Камишного «А з лісу пісня луна». Пісня в Україні – це невід'ємна частина життя. З лісу пісня звучить, і луна її відгукується через усе поле аж до крайньої хати. Пісня завжди лунає в літню пору, то жінки співають, ідучи в поле жати, то пташки цвірінькають та розповсюджують свою пісню на весь ліс. Давайте з вами поміркуємо, куди дивиться так уважно котик. Діти, а у вас є хатні тваринки? Якщо так, то як ви думаєте, в які б ігри гралися б ваші домашні тваринки з цим котиком? Чим би ви пригостили котика, якщо б зустріли його на вулиці? Про що думає котик на картині? Ось так, діти, на наших заняттях ми з вами і ознайомились з жанром живопису під назвою анімалістика. На цьому наші заняття завершені. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Вивчайте нове та цікавтесь мистецтвом. До побачення!